Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді тросоріз від компанії Felco під індексом C16. Це є досить такий великий тросоріз, який дозволяє обрізати діаметр до 16 мм. Упакований він в таку фірмову коробку. Ззовні на коробці є картонка. На цій картонці є вказані усі технічні характеристики матеріалу і діаметрів, які він дозволяє обрізати. Отже, як зазначає виробник, цей інструмент дозволяє обрізати електричні кабелі, а також м'які дроти і троси, тобто з алюмінію, з міді, наприклад, діаметром до 16 мм. Тверді троси діаметром до 14 мм, троси з нержавійки діаметром до 7 мм і тверді калені дроти і троси діаметром до 6 мм. Також цей інструмент дозволяє без проблем обрізати пружинну сталь, пружини діаметром до 5 мм. Компанія Felco спеціалізується на виготовленні, окрім професійного садового інструменту, обрізочного садового інструменту, ще на виготовленні різноманітних тросорізів. Багато років назад компанія Felco розробила і запатентувала специфічної конструкції леза і головку для обрізки саме плетених тросів. Всередині в коробці є тросоріз, також ми знайдемо інструкцію. Витягаємо тросоріз. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все, що ми знайдемо в інструкції? Ми знайдемо, яким чином обрізати такого типу тросорізами. Цей тросоріз є вже великого розміру і, само собою, він призначений для роботи двома руками, а також при потребі ним можна працювати, спершись в якусь опору або навіть сівши на нього. В інструкції вказано, яким же чином це робити. Також ось тут показано, що можна вперти в груди дерев'яну якусь площадочку, дерев'яну дошку і двома руками, тягнучи на себе, виконати обріз. Всередині інструкції також є повний перелік змінних деталей до різних тросорізів. І до моделі C16 ми бачимо повний перелік різноманітних змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту, а також обслуговування цього тросорізу. Важливий момент, ось тут вказано, що тросоріз новий, правильно настроєний, повинен закриватися з певним зусиллям. Також під час роботи слідкуйте за тим, щоб тросоріз ходив туго. Правильно настроєний ось цей тросоріз під номером 16 повинен закриватись, якщо ми прикладемо на руків'я зусилля в 4 кг. Тобто він ходить досить туго. Це запобігає появі ось тут люфтів в голові і правильній обрізці тросів. Цей тросоріз є досить масивним, загальна довжина його 59 см, ширина у цій частині 15,5 см, ну а вага 2,3 кг. Як бачимо, цей тросоріз має досить масивну голову і діаметр лез в нього 9 мм. Зверніть увагу на конструкцію Лез тросоріза. Як бачимо, кінчики зведені до середини, і коли тросоріз закривається, він утворює трикутник і обрізає кабель або трос практично по колу. Це запобігає розплющуванню тросу, а також розпушуванню кінчика. Давайте спробуємо обрізати калений трос діаметром 6 мм, побачимо, який результат ми отримуємо. Обов'язковий момент, коли ми вкладаємо трос всередину, нам необхідно його розмістити максимально близько до осьового вузла. Як бачимо, інструмент обрізав цей трос абсолютно рівномірно з усіх сторін. В результаті ми отримали абсолютно чіткий перпендикулярний зріз і не розпушений кінець. Тобто нам без проблем можна зараз цей трос протягнути через отвір там діаметром 6,2 мм, 6,5 мм, або використати динамік, наприклад, для натяжки такого типу тросів. Леза тросоріза виконані з високовуглецевої сталі, яка загартована на досить високу твердість, тобто він дозволяє обрізати без жодних пошкоджень навіть пружинну сталь. Осьовий вузол – це досить такий масивний гвинт, який затягнутий одною гайкою і законтрений другою. Голова кріпиться до алюмінієвого руків'я, тобто всі ручки виконані з кованого алюмінію, і Felco дає пожиттєву гарантію на такого типу ручки, так само як і на секатори. На кінцівках ручок є дві досить такі зручні накладки. Це є пластик, але він такий гумоподібний, тобто досить еластичний і досить комфортно тримається у руках. Такого типу тросоріз перш за все використовується в промисловому виробництві, де є необхідність обрізки перш за все кабелів, також електрокабелів і різноманітного типу тросів. Також його ж, звичайно, можна використовувати в промислових садах, але частіше в садах використовується молодша модель. Придбати тросоріз від Felco під індексом C16, а також всі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.